Вже майже місяць у Хмільницькому районі Вінниччини тривають моніторинги. Приводом стала шаурма із зіпсованими продуктами, якою на початку липня отруїлися щонайменше 30 людей у Калинівці. Тож експертна група працює у кожному магазині району.
Всі харчові продукти, які поступають до вас, ви повинні мати на них документи. Обов'язково, щоб була простежуваність. Це одна з основних вимог закону України про харчові продукти.
Під час моніторингу оглядають умови, в яких зберігаються продукти, і чи дотримуються в магазині усіх вимог законодавства, зокрема щодо температурного режиму, товарного сусідства та вентиляції. Також все, чого торкається продукція, має бути чистим. А отже, заклади і магазини, де готують страви швидкого харчування, мають бути забезпечені водопостачанням. Попри те, що власниця магазину Тетяна Панчук дотримується більшості умов зберігання продуктів, все ж є те, що варто виправити.
Забезпечити всі холодильники, холодильні вітрини термометрами, щоб ви могли простежувати температуру в холодильнику і розробити систему ХАСП, тобто систему контролю за харчовими продуктами.
До працівників закладів швидкого харчування і магазинів теж є вимоги, зокрема, щорічний медогляд.
Ми дамо вам терміни, ви пройдете медичний огляд і медичну книжку маєте зберігати на робочому місці.
Власниця магазину каже, у найкоротші терміни усуне усі недоліки, адже розуміє, що від цього залежить здоров'я покупців.
Було багато рекомендацій, ми до цього прислухаємося і якнайшвидше ми їх виконаємо, ці рекомендації. Це продукти харчування, це загалом здоров'я людей.
Створили робочу групу при кожній територіальній громаді Хмільницького району. За майже місяць перевірили більшість магазинів та закладів, але продовжують працювати, аби і власники, і покупці були впевнені у безпечності продуктів і страв.
Всім наголошуємо, що основне – дивитися на маркування, як цей виробник, він вимагає, щоб зберігали при, допустим, при плюс 2, отак треба його зберігати. Чи, допустим, якщо він вимагає це заморожене при мінус 18, то так треба його і зберігати. І якщо вони будуть цього дотримуватися і дотримуватися термінів, то ніякої небезпеки це не буде нести для споживача.
Моніторинг проводять і у закладах швидкого харчування. Власник кафе, що знаходиться біля дороги у Калинівці, каже, впевнений у своїх постачальниках та кухарях.
У нас відкрита кухня, у нас якби всі бачать, що в нас все чистенько, все добре.
Триватимуть моніторинги і надалі, а коли завершаться, робочі групи проінспектують, чи усунули в магазинах виявлені недоліки. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».